Розглянемо сьогодні, як можна замінити одне власне обличчя в зображенні на інше. Тобто ми будемо використовувати редактор PhotoPea. І у нас, власне, є два зображення. Ось одне зображення, є інше зображення. Давайте їх спочатку завантажимо. Так, я їх просто перекину. Так, одне зображення, інше зображення. Так, є у нас одне зображення, інше зображення. Так, дивіться, зображення нижнє я поки не використовую, я його, власне, тут клікну шар, щоб це й не було видно. Тобто в будь-який час я можу клікати, шар може бути або видно, або ні. Так, давайте трошки збільшимо. Так, я, власне, за допомогою інструмента ласо, власне, оберу частину зображення, тобто частину обличчя. Так, оберу, яке я хочу, власне, помістити на інше фото і замінити обличчя. Так, обираю, виділяю. Так, натискаю Ctrl-J, і у нас буде, власне, ось ця частина обличчя, яку ми виділили, вона буде знаходитися на новому шарі. Давайте спробуємо. Так, ось таким чином у нас є. Так, давайте, власне, відключимо тепер. Бачите, ось таке у нас з'явилося. Так, і тепер працюємо з цим шаром. Так, ну ми зараз будемо накладати один на інший. Так, дивіться, тепер давайте працюємо з шаром першим. Так, і нам потрібно також зараз перейти вільна трансформація. Переходимо в вільна трансформація, і тепер можна накладати, можна його трошки змінювати. Можна, власне, накладати ось так. Так, давайте накладемо. Ну, нехай буде ось так, наприклад. Так, і давайте тепер зробимо. <clears throat> Так, давайте тепер зробимо растеризацію. Так, давайте, власне, перетворимо об'єкт на растровий. Так, зараз. Так, у нас зараз буде так растеризувати. Так, ось таким чином. І тут також давайте перевіримо. Ну, тут не потрібно. Так, і тепер давайте, власне, виділимо два шари. Тобто ми хочемо звести, дивіться, ось це зображення. Це ми відключили, де ми взяли обличчя. Так, і ми зараз робимо зведення. Так, переходимо тепер редагувати. І у нас тут є, власне, так, у нас тут є автоматичне накладання. Давайте спробуємо, власне, цю функцію. Натискаємо. Так, трошки почекаємо. Бачите, отримали ось такий результат. Тобто зображення у нас, по суті, обличчя у нас ми замінили. Бачите, і все досить так реалістично виглядає. Тобто у нас все досить непогано вийшло. Так, давайте також виберемо, <clears throat> давайте зробимо також, власне, також беремо тіні ці, так, приберемо. Давайте це зробимо. Дивіться, заходимо в зображення. У нас є тут режим коригування і є також рівні. Так, і давайте спробуємо підкоригувати. Так, у нас тут є тіні, давайте їх спробуємо підкоригувати. Так, ось тут, ось тут. Так, дивіться, трошки прибираємо. Так, і ось таким чином коригуємо наше зображення. Так, підкоригували, натискаємо ОК.
Так, ну давайте зальємо також якимось фоном. Так, заливаємо фоном. Так, фон у нас буде білий, ось таким чином. Так, ну, в принципі, цей можна шар прибрати, він не потрібен. Давайте приберемо, <clears throat> де ми брали власне обличчя. Так, і ось так у нас вийшло ось таке зображення. Нове наше зображення, ось таким чином так воно виглядає. Можна також залити іншим шаром, можна іншим кольором залити. Наприклад, давайте зальємо трошки. Нехай буде відрізнятися. Нехай буде у нас, наприклад, ось такий колір. І давайте спробуємо залити. Бачите, ось такий у нас ефект. Можна тут трошки розмити. Де у нас тут трошки не так. Ось таким чином це виглядає. Ну, тут можна порозмивати, можна трошки. Ось так у нас виглядає. Можна також експортувати тепер це все. Так, у нас тут є експортувати як і, наприклад, JPEG формат. Зберегти. Так. <clears throat> Треба було просто перейменувати. Ось таке зображення у нас вийшло. На сьогодні все. Дякую за увагу.